Сьогодні, двадцять п'ятого січня, з самого ранку на проспекті Свободи відбувалось щось незрозуміле. З десяток людей у спецівках комунальних служб разом з представниками муніципальної поліції та спецтехнікою зібрались коло одного з будівельних майданчиків міста. Так, начальник муніципальної поліції Ужгорода Борис Борисов віддав наказ про знесення огорожі навколо земельної ділянки. В свою чергу, журналісти, яких, до речі, скликала речник міськради Алла Хаятова з метою зайвий раз пропіарити свого патрона Віктора Погорєлова, одразу ж поцікавились, з якою метою та на яких підставах проводяться зазначені роботи. Вмотивованої відповіді від представника влади Борисова журналісти так і не отримали. Юристи, які представляли інтереси власника земельної ділянки, надали представникам ЗМІ відповідні дозвільні документи на земельну ділянку. Так, лише після втручання юристів та правоохоронців комунальна рейдерська бригада припинила свої незаконні дії. Ужгородці, присутні на цьому дійстві, споглядали доволі кумедну картину. Спочатку підручні Погорєлова демонтували огорожу, а після приходу міліції справно змонтували її назад. Тож городяни вкотре переконалися, що грізні обіцянки Віктора Погорєлова насправді є пустопорожніми. Постає логічне запитання, чому на прибирання міста нема комунальників та спецтехніки, а на незаконну рейдерську атаку вони одразу ж знаходяться? І хто оплатить їх роботу? Адже вони змушені обслуговувати особисті забаганки Погорєлова. Правда, ці кошти просто мізерні в порівнянні з двадцять одним мільйоном гривень, який зник з міської казни не без допомоги Віктора Володимировича під час його першої каденції.